Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і прийшов час зробити розклад на тиждень. Щиро вам дякую за ваші коментарі, відгуки, вподобайки. Ось, і вже перша карта летить у нас. До речі, це таро, воно м, трошечки інакше. Зазвичай четвірка мечів відповідає за паузу, а тут ніби взрив мозку показує. І так, давайте будемо дивитися. Тиждень у нас починається з двадцять сьомого березня до другого квітня. І так, всі, хто має день народження в ці дні, щастя вам та здоров'я. І так, і будемо дивитися. Перші у нас овни цього тижня. Що вас чекає? У вас десятка мечів, мої дорогенькі. Тобто щось іде у вас до кінця. А, якась трансформація відбувається. Мої дорогі, десятка мечів – це не завжди найгірше, що може бути. Це, будемо так говорити, різкий відхід чогось. Щось іде до кінця, навчальний процес якийсь, а, треба переходити до серйозного життя, тобто вже шукати роботу, можливо, і тому подібне. Щоб ви не зразу бачили, що дійсно щось погане. Звичайно, через погане приходить хороше. Тільки коли людина супротивляється, тільки коли людина, як сказати, пручається, не хоче щось відпускати, воно туди йде. Це може бути і розрив відносин, розрив робочих якихось контрактів, тобто щось іде до кінця. Але дивіться, це не значить, що весь тиждень має бути поганим. Навпаки, щось іде до кінця і завжди стає пусте місце. А свято місце ніколи пустим не буває. Тобто готуйтеся до чогось нового. Тепер у нас ідуть тельці. А у тельців у нас жезли. Якщо тут мечі, то тут десятка жезлів. Що це таке? І так, важка ситуація. Ось тут, можна сказати, важка ситуація. Людина або дуже багато на себе взяла, або людина дійсно має багато справ. У вас уже тиждень почнеться з метушні. А, можливо, кожен день зранку до ночі прийдеться працювати, щось до кінця доводити. Все ви не встигаєте і не встигнете.
те, що ви запланували, якщо ви дійсно запланували. Карта може натякати на те, що ви занадто багато всього запланували. Ось, тому дивіться, розподіліть завдання. Якщо це сім'я, у сім'ї трошки роздайте кожному по можливостях. Ось, якщо це на роботі, то постарайтеся з кимось на роботі розібратися, щоб хтось вам якось допоміг. Тепер у нас ідуть близнюки. Близнюки, король мечів. Це, я би сказала, що це карта взагалі-то, можна сказати, військова. Але, дивіться, до короля мечів... Е... Ой, це мій внук кричить. До короля мечів можна дуже, як сказати, дуже багато професій. Це і лікарі, тобто ви можете відвідати і лікарів, і військові якісь установи. У когось, можливо, прийде повістка це мобілізації. Хтось, можливо, має справу з комп'ютерним спеціалістом. Ось, це і операції проходять по цій карті, і зубні лікарі, ось, і юристи, і адвокати, ось, ось і судді, можливо, у когось суд буде. Ось, якось так. Карта радить думати логічно, робити плани на цей тиждень, дорогі близнюки. До речі, це ваша карта, тобто ви в своїй стихії цей тиждень. <clears throat> Тепер йдемо до раків. А що нам кажуть раки? А у раків ідуть маг. Іде маг. Тобто це хороша карта, будемо так говорити. Не завжди маг, маг маніпулює. Тобто цього тижня все у ваших руках, дорогі, дорогі раки. А ви маєте всі способи, всі методи, все ви знаєте. Все, що вам потрібно на цей тиждень, у вас є. Ваш талант, ваші здібності, ваші якісь ресурси, це не тільки таланти та здібності, це і ваш досвід може бути, ось, можливо, якісь люди, які вам можуть допомогти, і емоцій вам вистачить, і фінансів вам вистачить на те, що вам потрібно цього тижня. Тобто, як то кажуть, дерзайте. Все у ваших руках. Це, будемо ще так говорити, це дуже красномовна карта. Людина цей тиждень може мати підвищ, підві, підвішений язик, когось переконати, когось за собою повести. Єдине, що я даю пораду завжди до цієї карти, концентруйтеся на чомусь одному. Не розсипайте свою енергію одно, одночасно на все, тому що у вас безкінечні можливості цей тиждень. Тепер у нас ідуть льви.
А у львів у нас льви мають дев'ятку жезлів. Дивіться, це якийсь набраний досвід, і ви берете таку, знаєте, небезпечну дистанцію. Тобто ви відходите, можливо, на один, на два, на три кроки від якоїсь справи. Тобто у вас трошечки затормозилось, ви затормозили якусь справу, тому що ви бачите, що вам може бути забагато, якась небезпека ви відчуваєте, що на вас чекає. Будьте просто обережні цей тиждень. Не спішіть, не вискакуйте, не говоріть перші, краще почекайте і побачите, що результати самі прийдуть до вас. Все рівно хороша карта. Я не бачу тут нічого поганого. Може бути, <coughs> зазвичай може бути голова боліти. Взагалі-то по класиці, але тут голова не, пере, не перев'язана, тобто з, зі здоров'ям, будемо так казати, можливо, не стопроцентно все добре буде. Тепер у нас ідуть діви цього тижня. А у дів у нас свято. Свято – це і, як то кажуть, помолвка, так? Заручини, слово. Хто знає, що таке слово? Може бути і слово, може бути просто якась вечірка, якесь свято сімейне, якийсь ем, день народження, весілля, хрестини, родини. Це щось веселе, це щось хороше. Це просто посиденьки з сім'єю, це просто якісь розмови, <clears throat> навіть по телефону. А взагалі-то десятка кубків – це і удача, це і щастя, це і радість, це емоції аж зашкалюють дуже хороші. Тобто виглядає, що у вас тиждень буде прекрасний. Почали з десятки мечів, десятки жезлів, тепер у нас десятка кубків, а у мене з самого початку випадала десятка, тобто колесо фортуни. Таро має працювати дуже добре, тому що я завжди, коли перший раз колоду мішаю, я витягую першу карту і дивлюся, на які питання буду відповідати. Так, це для мене. Карта каже, закінчуй балачки. І так, тепер переходимо до терезів. А у терезів у нас п'ятірка жезлів. Дивіться, п'ятірка жезлів говорить нам про якусь конкуренцію, про якесь змагання, про якісь дискусії, непорозуміння, як на роботі, так і вдома. Просто, ви знаєте, ви можете десь у черзі стояти, хтось до вас причепиться, а ви не там стали, а ви не мені на ногу наступили і тому подібне. Це придирання до когось, до чогось, до якоїсь ситуації, незадоволення собою, незадоволення світом. Людина в конфлікті з собою може бути і з усім світом. А, мої дорогенькі, Просто перетерпіть цю ситуацію, перечекайте, не влазьте ніякі спори. Ось. Це з одної сторони. Але з другої сторони, ви на, на наступний тиждень можете бути вже переможцем. Ось так. Тепер у нас ідуть скорпіони. І так, скорпіончики. А у скорпіончиків якісь намічаються серйозні справи. Тобто якісь договори, підписання договорів, узгоджень, погоджень, якісь документи можуть бути, якась початок якоїсь нової роботи, можливо, комусь якийсь контракт, контракт прийде новий, старий закінчився якось ось, ось тут, так? Закінчилось щось старе, починається щось нове. Ось, це можуть бути дійсно і пропозиція роботи. От, але, що я ще хочу сказати, ця карта, якщо вам запропонували якусь роботу, то дивіться, тут ви зможете вибудувати собі кар'єру. Тому що це серйозна карта, це початок, будемо так казати, це хороша карта, це якісь фінанси, якісь е, справи з фінансів. Ось якось так. Хтось віддав, хтось продав щось. Ось такі якісь переговори можуть бути. <clears throat> Якась робота, якась клака може бути. Хтось починає, наприклад, ремонт. <clears throat> І так, тепер у нас ідуть е, стрільці. А у стрільців іде паж мечів. Паж мечів говорить нам, будьте більш уважніші, не прискіпливі до когось, до чогось. Дивіться все, що ви берете в руки, все, що ви купуєте, з ким ви спілкуєтесь, дивіться цих людей, ці речі під лупу. Не спішіть щось купувати, не спішіть заключати дружбу і тому подібне. Придивіться спочатку до цієї людини, до якоїсь справи. Не спішіть перед батька в пекло. Можливо, карта ще наголошує якісь придирання, якісь незадоволення собою, людьми, придирання до людей, можливо, хтось до вас придирається. Якось так, мої дорогенькі. Але я ще скажу, що це ще дитяча поведінка. Можливо, будете мати справу зі своїми дітьми, які неслухняні, які не слухаються, які роблять свою справу, непосидющі, будемо так казати, і частіше за все по пажу мечів ідуть або хлопчики, або дівчатка з хлопчачою поведінкою, з енергетикою хлопчачою, як то кажуть. Тепер у нас ідуть козероги.
А у козерогів у нас трійка мечів. Ну, зазвичай це, ви знаєте, не дуже хороша карта, болюча, різка, якась переміна, тобто це хтось може сказати якесь криве слово, вас прямо в серце вразити. Це і розрив стосунків, це можна і дізнатися, що ви у любовному трикутнику, це і на роботі як, як, якась, знаєте, така, це навіть не обідка, це більше, ніж просто обідка. Це коли явно хтось а, вам прямо у лице щось скаже. Це і підлість, це і, ну, як сказати, злість, ревнощі а, цього тижня. Але з другого боку, трійка мечів – це концентрація на чомусь. Карта ця каже, вас попереджали, у вас інтуїція вам підказувала, не йдіть сюди, не купуйте це, не, не, кладі, не вкладайте ніякі контракти і тому подібне. Тому будьте обережні цього тижня, не укладайте ніяких контрактів, не підписуйте нічого, тому що можна прорахуватися, можна потім прогоріти. Тепер йдемо до водоліїв. <clears throat> А у водоліїв туз жезлів. Це хороша карта, це якась хороша ідея, якийсь новий початок, якась пропозиція, якась інформація, якась швид... швидкісна інформація або пропозиція, якийсь контракт, або ще щось, пропозиція дружби. У когось з'явиться якась ідея відкрити бізнес. Робіть. Робіть, поки <clears throat> у вас є е, ось цей запал, поки горить свічка, поки горить, <clears throat> як це сказати, сірничок, а, робіть і то швидко. О, тільки, бачите, ось це вам. Тільки, будь ласка, будьте обережні з юридичними, тобто з паперами, з документами. Все по справедливості має бути. Тобто, будьте обережні, якщо відкриваєте якусь справу, будьте обережні з документами, щоб не ошукали вас. Тепер йдемо до риб. Що чекає на риб? А риб чекає паж монет. Це говорить про те, що якийсь новий початок. Можливо, ви просто маєте справу з дітьми, з дитячим навчанням, вихованням. А, можливо, що ви починаєте якесь саме, самі починаєте навчання, хочете чомусь навчитися, наприклад, таро. Хочете а, під, над кимось взяти шефство. Це початок якихось фінансових справ, якийсь малий прибуток, купівля якихось невеликих речей. Ось, в принципі, це карта благоприятна, якась хороша новина фінансова. Ось, щось, щось ось таке. Достанеться вам двадцять п'ять відсотків з чогось. Ось якось так. Гаразд, мої дорогенькі, я бажаю вам чудового тижня, гарних днів, гарного вихідного, тому що це неділя вийде, це відео. Сподіваюсь, загрузиться. Бажаю вам всього найкращого і пишіть ваші коментарі і ваші відгуки, як у вас програлося тиждень, день, ось, і ваші справи. Гаразд, мої дорогі, бережіть себе, гарного вам початку тижня, приємних вихідних і на все добре!